Друзі, дякую за вашу підтримку. І між іншим, хтось із тих, хто підпишеться, поставить лайк і напише коментар під цією історією, може отримати від мене невеличкий грошовий бонус. Я не знаю, для чого це пишу. Може, просто хочу, щоб хтось дізнався правду, якщо я зникну. Я зараз у шафі. Так, буквально. Сиджу у темряві. Телефон на беззвучному. Намагаюся не дихати занадто голосно. Старий будинок скрипить. Я сподіваюсь, що ці звуки зільються з моїм диханням. Мені 23. Я живу з батьком. І він не мій батько. Після смерті мами я повернувся додому. Хотів допомогти йому, підтримати, не залишати ж самого. Йому було важко. Старий дім, город, зношені труби, дах, що протікає. Грошей немає. Він ходив тихий, змарнілий. Сидів біля вікна, довго дивився кудись у двір, де колись мама садила квіти. Ранкове бурмотіння кавомашини, запах дешевого тютюну, телевізор, що майже не вимикався. Все було стабільно, сумно, але знайомо. Поки одного дня він не спустився у підвал. Та сталося через звичайну дрібницю. Потік сифон під мийкою. Я сказав, що зроблю сам, але він лише махнув рукою. Та ну, синку, я ще не розвалився. І пішов туди сам. Минуло хвилин 10, потім година, потім друга. З підвалу долинав дивний звук, ніби метал шкребе по каменю, або хтось щось риє. Коли він нарешті вийшов, обличчя його було спітніле, але усміхнене. Тільки ця усмішка була надто широка.
Зуби білі, очі блищать, а в усмішці щось неприродне, натягнуте, якби м'язи обличчя тягнули вгору чужі руки. Він сказав, що все полагодив. І з того дня він почав змінюватись. Наступного ранку я прокинувся від запаху бекону. На кухні він стояв біля плити, наспівував стару пісню з фільму, який ми колись дивились утрьох. У нього був хороший настрій, навіть жартував. Я подумав, може, і справді йому стало краще. Може, він просто переборов горе? Але ні. З того моменту, як він повернувся з підвалу, він ніби ожив. Занадто. Він почав вставати о 5 ранку, прибирати, фарбувати паркан, лагодити старі речі, які ще з маминих часів ніхто не чіпав. Здавалося, він не втомлюється взагалі. І головне, я не бачив, щоб він спав. Іноді я прокидався серед ночі і чув, як він ходить по коридору. Повільно, впевнено, наче обходить дім. І завжди зупиняється біля моїх дверей. Стоїть мовчки, іноді чути, як він торкається ручки. І тоді все стихало. Я намагався знайти логіку. Думав, може, в нього безсоння, або просто вік дається взнаки. Але кожного разу, коли я хотів поїхати хоч на день до друзів, він починав хворіти. То спина болить, то серце, то температура. А як тільки я залишався вдома, усе зникало, і посмішка поверталася. Одного разу я не витримав. «Я не твій заручник!» – крикнув я. Він подивився на мене і м'яко сказав: «Я просто не хочу бути сам. Але я поруч. Я ж живу тут». «Не йди», – прошепотів він. І в його очах я побачив щось пусте, як темна діра, що тягне в себе все живе. Тоді я вперше відчув страх. Не якийсь короткий, як від різкого звуку, а тихий, глибокий, який оселяється в тобі і вже не виходить. Все ставало дивнішим. Його рухи занадто плавні, його погляд занадто довгий.
Він міг стояти біля вікна цілу годину, не моргнувши. Одного разу я побачив, як він розмовляє сам із собою в темряві. Сидів на стільці, дивився у кут і шепотів. Я все зробив як треба. Він залишився. Він не піде. Коли я зробив крок, він різко обернувся, усміхнувся. Тобі не спиться, синку? Все змінилося в сонячний день. Ми були на подвір'ї. Він поливав квіти, я гортав телефон. І тоді я помітив, у нього немає тіні. Я думав, мені здалося, але ні. Дерева, паркан, навіть пташина клітка. Все відкидало тінь. А він стояв у повному сонці, і навколо нього чисте, яскраве світло. Я спробував не показати страху. Я сказав: «Тату, допоможеш пересунути горщик?» Він стояв у тіні. Я покликав його на сонце. Він завмер. Потім усміхнувся. <laughs> Зараз, синку, дай лишень закінчу тут. І не підійшов. Жодного разу після того я не бачив його при денному світлі. Тепер я сильніше почав боятися. Він ніби уникав світла, штори завжди зачинені. Коли я заходив у кімнату, він робив вигляд, що читає газету, але в кімнаті було занадто темно, щоб читати. А вечорами ставав іншим. Очі темніли, шкіра сіріла. Іноді, коли я прокидався, він стояв біля мого ліжка. Просто стояв. Ти погано спиш, синку. Я просто перевіряю. А одного разу я знайшов акумулятор від моєї машини у відрі з водою. Він сказав, що помилково поставив не туди. Я зрозумів, треба тікати. Але перед цим я хотів знати, що сталося того дня в підвалі. Я дочекався ночі. Він, як завжди, пішов спати рано. Але я точно знав, що він не спить, лиш чекав, поки я ляжу спати. Я тихо відчинив двері і вийшов з кімнати. Підійшов до дверей підвалу. Від них віяло холодом, сирим, як від могили.
Ліхтарик світив мені дорогу. Внизу пахло землею і чимось солодким, гнилим. Коли промінь впав на підлогу, я побачив темну пляму. Земля була свіжа, розворушена. Я почав копати руками. Пальці впирались у щось м'яке, потім у тканину. Під шаром ґрунту джинси, потім рука, потім обличчя. Мій батько. Я кричав, але звук застряг у горлі. Він лежав там, мертвий, з розбитою головою, застиглий у виразі спокою. Я впав на коліна, серце калатало, світ звузився. Місяць минув, відколи він помер, а я жив поруч із кимось іншим. І тоді тихий скрип на горі, кроки. Я підняв очі і побачив силует. Світло з ліхтарика впало йому на обличчя, і я побачив, що шкіра у нього, наче воскова, тонка, напівпрозора. Він стояв на верхньому щаблі сходів і усміхався. Я знав, що ти знайдеш його, сказав він. Що ти таке? Я він і не він. Його голос був спокійний, рівний, навіть теплий. Твій батько впав. Він хотів тебе захистити, але смерть забрала його раніше. Не бреши. Я не брешу. Його любов, його страх залишити тебе. Це було настільки сильне почуття, що створило мене. Він зробив крок уперед, і тінь зникла під ногами. Я лише продовжив його справу, полагодив дім, беріг тебе. Ти вбив його. Він упав. Я – це все, що від нього лишилося. Його турбота, його біль, його тінь. Він присів поруч зі мною. Його шкіра була бліда, як віск. Ти не повинен боятися. Я люблю тебе так само, як і він.
Ти не він. А різниця є? Я можу бути кращим. Я ніколи не помру, ніколи не залишу тебе. І що тепер? Тепер ми будемо разом. Завжди. Я не пам'ятаю, як опинився у своїй кімнаті. Він дозволив мені піти відпочити. Я зачинився в шафі. Він ходить по коридору. Кроки рівні, тихі. Він кличе мене по імені. Його голос – голос мого батька. Але я знаю, там немає нічого людського. Синку, не відчиняй, прошепотів я сам собі. Відчини, будь ласка. Не відчиняй. Я ж обіцяв, я завжди подбаю про тебе. Тату. Так, синку, це я. Відчини.